Зі щедрих обіцянок розпочинав Віктор Янукович свій третій рік. У березні оголосив власні соціальні ініціативи: збільшення пенсій, заробітних плат, поновлення компенсацій вкладникам радянського Ощадбанку. Молоді пообіцяв доступне житло. На втілення ініціатив посеред року виділили вісімнадцять мільярдів гривень. На виплати вкладникам Ощадбанку ще шість.
Підняти рівень життя соціально незабезпечених людей.
Піар президентських пропозицій покращення лише на кілька місяців випередив початок парламентської виборчої кампанії. Віктор Янукович публічно намагався дистанціюватися від участі в перегонах. А очолювана ним владна вертикаль забезпечила перемогу партії регіонів, насамперед за рахунок мажоритарників. Провладні кандидати агітували на фоні техніки, придбаної за бюджетні кошти. За ці самі гроші ремонтували школи та лікарні. На деяких округах, де перемагала опозиція, у гру вступали суди або «Беркут». Зусиль виявилось недостатньо. Президентська партія не отримала самостійно двісті двадцять шість мандатів. Кілька мажоритарників, від яких очікували входження до фракції регіоналів, не зробили цього. Рука Чечетова дала збій.
Сбой системы. Сбой системы.
Завадили новобранці. Банкова втратила можливість безперешкодно ухвалювати необхідні для неї закони. На кінець року виникли підозри: соціальні ініціативи президента були не по кишені країні. Додаткові бюджетні витрати без додаткових доходів спорожнили скарбницю. До міста бюджетників надійшли мільярди обіцяних гривень. Державна статистика зафіксувала спад виробництва більше ніж на три відсотки. Тільки державний борг зріс до рекордних шістдесяти шести мільярдів доларів.
Поможите, люди добрые.
Президент шукав, де б позичити. Ем ве еф був готовий дати нові кредити, але Віктор Янукович публічно пообіцяв.
Мы не собирались и не будем повышать цены для населения.
А це суперечить основним вимогам фонду. Де взяти гроші, які б дозволили покращити соціальні стандарти перед президентськими виборами? Стратегічне завдання Віктора Януковича. Натомість у родини президента справи з грошима йдуть угору.
Саня останется с нами, останется с нами, все будет окей.
Його син, бізнесмен Олександр Янукович, цього року очолив тендерний рейтинг журналу Forbes. Через фірми, які пов'язують зі старшим сином гаранта, за минулий рік пройшло більше чотирнадцяти мільярдів державних гривень. Корпорація «Мако», якою і керує Олександр Янукович, після аудиту офіційно заявила, володіє активами на більше ніж двісті мільйонів доларів. Згаданий Forbes розмістив його на сімдесят шостій позиції у списку найбагатших людей України.
В бизнесе, к сожалению, так не получается, как у Ильи Муромца, что Из ничего вдруг возникло все.
Ставку на людей, яких вважають близькими до Олександра Януковича, президент зробив під час формування нового уряду. Кілька ключових посад першого віце-прем'єра, міністра внутрішніх справ, енергетики, а також новоствореного Міністерства доходів і зборів дісталося їм. Цим дещо порушив колишній баланс між різними угрупованнями правлячої партії.
Ми зробимо перезавантаження.
Родина, родина, це вся Україна.
Перші ознаки наступу на українських олігархів з боку Банкової побачили політичні аналітики цього року. Не знайшовши необхідних ресурсів за межами країни, команді президента нічого не залишилося, як скористатися внутрішніми. Спробу захиститися від майбутньої атаки на активи аналітики побачили у банкрутстві компанії «Аеросвіт» олігарха Ігоря Коломойського. Структури бізнесмена усунули від деяких державних грошових потоків. А Валерій Хорошковський був змушений продати телеканал «Інтер». Натомість підприємства Ріната Ахметова та Дмитра Фірташа в рамках ухваленої цього року програми активізації економіки України отримали перспективу багатомільярдних замовлень у передвиборних дві тисячі тринадцятих — дві тисячі чотирнадцятих роках.
Пріоритетом програми є підтримка національного товаровиробника та реалізація політики імпортозаміщення.
Цілий рік президент шукав можливостей отримати дешевший газ. З Росією таки не вдалося домовитися про зниження ціни. Довелося шукати інші джерела постачання блакитного палива. Уклали угоду про закупівлю дешевшого газу в Європі і скоротили обсяги придбання у «Газпрому». Конкурси на видобуток газу на морському шельфі та сланцевого газу виграли провідні світові компанії, а підписання контракту на термінал скрапленого газу обернулося скандалом.
Представник компанії «Газ Натураль Ес Ді Джі» Джорді Санда Бонвей.
Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания.
Третій рік Віктора Януковича не дав остаточної відповіді на питання, куди ж іде Україна?
Меду или сгущенного молока?
И того, и другого.
В Євросоюзі відмовляються укладати угоду про асоціацію з Україною доти, доки лідери опозиції у в'язниці. У Митний союз Україну навпаки упродовж року наполегливо запрошують. Команда Віктора Януковича не готова звільнити Тимошенко, але усвідомлює загрози для суверенітету від євразійської інтеграції. Протягом третього року свого президентства Віктору Януковичу вдалося залишитися найпопулярнішим політиком. Він і надалі очолює рейтинг потенційних кандидатів в президенти у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таку першість йому поки що забезпечує подрібненість опозиції. Втім, сумарний рейтинг трьох лідерів опозиційних сил переважає. Тож перспектива залишитися на Банковій на другий термін поки що не гарантована. Олександр Аргат, Максим Петраков. Час підсумки.